Наприкінці січня відбувся третій турнір інтелектуальної гри «Що, де, коли» серед органів місцевого самоврядування Одеського району. Його учасниками стала і команда ерудитів Визирської громади.
Вперше ми дізналися про можливість взяти участь у турнірі «Що, де, коли» між працівниками органів місцевого самоврядування Одеського району у вересні 2024 року. Одеська районна рада надіслала до нас лист запрошення взяти участь в цьому турнірі. Керуючий справами виконавчого комітету Визирської сільської ради Гапоненко Володимир Володимирович зібрав нас на нараду працівників апарату сільської ради, і ми зібрали команду 6 працівників і подали заявку, що ми погоджуємося взяти участь.
Ми сподівалися, що це будуть легкі питання, там, квестів про українську мову, про українську державність. Ну, ми сподівалися, так, готувалися. Як зараз пам'ятаю, ми їхали автобусом, так, і два ряди відповідали на питання. Ну, нам здавалося, що це круто, так, і так воно буде легко. Але коли почалися змагання, то ми зрозуміли, що нам вже легко не буде. Тому що питання були дуже різноманітні. Одним із організаторів є Олександр Андросов, так, це телеведучий український, продюсер, ведучий гри «Що, де, коли». То він брав питання саме з ігор вже, як ми говоримо, дорослої ліги. Так? Це не були якісь дуже легкі питання.
Ми за результатами першої гри закріпилися в топ-5 учасників турніру, брали участь 12 громад Одеського району. І, звичайно ж, ми всі питали у організаторів, це була Одеська районна рада і ведучого Олександр Андросов, чи буде можливість ще раз зіграти. Вони сказали так, якщо буде дозволяти безпекові умови. І вдруге ми зібралися на стадіоні Чорноморець вже в грудні, передноворічні свята. Це був також такий особливий вайб, атмосфера саме новорічна, тому що перед турніром в країні були досить такі жахливі події, знову ж таки, внаслідок російської агресії, обстріли, і це був дуже важливий момент психологічної розгрузки.
Перший раз, коли ми їхали, люди не хотіли йти на «Що, де, коли», це поїхати після роботи, це якби витратити свій час, тому що це все ж таки вечір, п'ятниця, всі хочуть додому, так? Але коли в нас почалися розмови про те, як там було круто, як класно організовано, які питання, так, як ми проводимо час, їдучи туди чи назад, то люди підтягуються, хочуть. Та, ну, деякі питали, так, тому наша команда все ж таки змінила трошки свій склад, не виросла, тому що є якби ліміт 6 людей, так, але все ж таки змінилася.
І ми перед турніром якби проводили і проводимо розминки свої. Це також зближує учасників команді в неформальній атмосфері. І мені подобається дуже наш капітан, це Березовський Дмитро Миколайович, начальник юридичного відділу. Він завжди намагається розкрити потенціал кожного з учасників. Одеська районна рада цього скликання запам'ятається тим, що вона максимально розвивала інтелект посадовців. І ми це тільки раді вітати.
У планах організаторів турніру «Що, де, коли» серед органів місцевого самоврядування Одеського району і далі продовжувати раз у квартал збирати усі громади на велику гру. Це збігається із власними планами Визирської сільради популяризувати цю гру серед мешканців громади, у такий спосіб підвищувати інтелектуальний рівень селян, навчати їх мислити та знаходити спільні рішення шляхом обґрунтованого обговорення.